Побив строковика. У Івано-Франківську відсторонили від службових обов'язків офіцера Нацгвардії. У Херсонському хабі у Івано-Франківську роздавали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям.
На такі побутові речі не завжди вистачає.
На Івано-Франківщині експонують пошкоджені під час окупації Київщини писанки.
Вони були в жалюгідному стані, вони були биті, копані.
Офіцера військової частини у Івано-Франківську, який побив строковика, відсторонили від службових обов'язків. Про це Суспільному повідомила начальниця групи інформації та комунікації Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України капітан Аліна Новікова. Відео, в якому офіцер військової частини Нацгвардії України у Івано-Франківську б'є та лає строковика, оприлюднили у ютуб-каналі «Військовий кур'єр України».
За даним фактом розпочато службову перевірку внутрішню та повідомлено територіальне управління Державного бюро розслідування, що розташоване у місті Львові. Ми вважаємо, що власне у сучасній армії та у сталому суспільстві немає місця для приниження честі та гідності людини, зокрема військовослужбовців. У свою чергу ми надаємо всебічну підтримку правоохоронцям у проведенні розслідування для надання належної правової оцінки діям офіцера.
Слідчі ДБР почали розслідування стосовно цього офіцера. Про це повідомили на офіційному сайті відомства. Як ідеться в повідомленні, на території військової частини працівники ДБР опитують свідків та потерпілого. Слідчим вдалося встановити й інші факти знущання офіцера з військовослужбовців цієї частини. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років. Наразі офіцери готують повідомлення про підозру.
Гель для прання, мило для рук і гель для душу – усе це розливають із великих ємностей, ділять порційно і видають переселенцям. Таку гуманітарну допомогу сьогодні надавали у Херсонському хабі в Івано-Франківську від благодійної організації «Херсон Нескорений». Стоїть у черзі переселенець Михайло Пронін. Розповідає, виїхав із Херсона уже після звільнення міста з-під окупації. Приїхав до дружини, яка ще раніше евакуювалася до Івано-Франківська. Каже, час від часу отримує тут допомогу.
Я тут підпрацьовую трошки, то я вдень на роботі. Але та дружина, вона, як сказати, більш вільна, то вона приходить тут, щось отримує. Ну, там хата розбита, треба їхати відбудовувати. Ну, потепліє, будемо їхати, бо зараз там холодно ще. Просто так жити, я кажу, на свіжому повітрі.
Херсонка Наталія Волошина розповідає, переїхала до Івано-Франківська з чоловіком та донькою.
А ще отримували продуктові набори та були набори сиру. Ми тут орендуємо квартиру і на такі побутові речі не завжди вистачає. Це дуже, дуже добра допомога, тому що прання, їжа – це те, що потрібно постійно.
Переселенець Роман Карпенко розповідає, спочатку до Івано-Франківська переїхали діти, а потім він з дружиною. Поволі освоюються, але грошей все ж бракує. Тому, каже, добре, що може отримати гуманітарну допомогу в Херсонському хабі.
Цей раз миючі засоби такі були, а то були щось з речей там, таке то. І щось отримували, якісь макарони там, із консерви, ну, з харчування. Але те, що житло приходиться знімати за свої кошти.
У Херсонському хабі намагаються видавати допомогу щомісяця, розповідає Анна Манжай, учасниця благодійної організації «Херсон Нескорений» та працівниця Херсонського хабу. Сьогодні роздають засоби гігієни, кілька тижнів тому – одяг. У планах продуктові набори від благодійного фонду «Чисті серцем». Для тих переселенців, які проживають віддалено, у районах Івано-Франківщини гуманітарну допомогу надсилають поштою.
Ми вибираємо здебільшого категорійно, тобто це родини з дітьми від двох більше. Якщо допомоги, от як зараз 100 порцій, то ми беремо від однієї дитини. І пенсіонери 60+ так само до нас приходять. Якщо допомоги, звичайно, там більше 100 плюс порцій, то вибираємо всіх, хто ще жодного разу не отримав.
Більшість гуманітарної допомоги приходить з-за кордону. Чимраз доставляти її стає важче, каже Анна Манжай.
Важко випускають волонтерів через кордон, але ми намагаємося пробити цю стіну і допомогти нашим херсонцям. Важко отримати дозвіл так, бо зазвичай волонтери – це чоловіки. Тож вони просто так не можуть виїхати через цю кордон і їм потрібні ці перепустки.
За словами Анни Манжай, наразі у Херсонському хабі зареєстровано 4 тисячі жителів Херсонщини, які наразі мешкають на території Івано-Франківської області. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Кількість безробітних в Івано-Франківській області зменшилася у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Наразі у базі даних служби зайнятості перебуває близько 4 тисяч прикарпатців. Про це Суспільному повідомив керівник обласного центру зайнятості.
Це зв'язано з тим, що ми багато людей працевлаштовуємо, це зв'язано із воєнним станом. І насамперед це, напевно, основна причина зв'язана з тим, що новий порядок щодо реєстрації, перереєстрації, перебування наших безробітних на обліку. Зміни стосуються того, що 2 місяці людина перебуває на обліку, і ми зразу людину знімаємо з обліку, якщо вона відмовляється від підходящої роботи.
За словами Василя Цимбалюка, допомогу по безробіттю в області отримують 1800 осіб. Їм віднедавна пропонують суспільно корисні роботи, які оплачують за мінімальною заробітною платою у розмірі 6700 гривень.
Вже 135 осіб направлено. Ми заключаємо договір з нашими територіальними громадами, де люди виконують різні роботи. Це Роботи з соціально захищеними верствами населення, це супровід людей, які мають вади зору, це відновлювані роботи, це ремонтні роботи, це ті роботи, які на сьогоднішній день потребує та чи інша громада під час воєнного стану.
За словами директора обласного центру зайнятості, прикарпатські роботодавці станом на сьогодні найбільше потребують працівників на вакансії – водіїв, офіціантів, медсестер, підсобних працівників, продавців та техпрацівників. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
27 із 585 писанок, які 7 років тому виставляли на Софіївській площі в Києві, представлено в експозиції виставки «Писанки відродження», яку сьогодні відкрили в музеї етнографії Національного заповідника «Давній Галич». Ці писанки, каже наукова співробітниця музею Ірина Стасюк, частина тих, що залишилися цілими після окупації Київщини російськими військовими. Вцілілі великодні символи, розповідає Ірина Стасюк, минулого року вивезли до Львова.
Було запрошено три майстрині, українські художниці, які теж долучалися до реставрації, тому що вони були вже в жалюгідному стані, вони були биті, копані, ломані. І 100 з них були реставровані, 20 переїхало до нас, решта виставлені в Верховній Раді України і зараз переїхали на Софіївську площу знову, там 15 фактично писанок. Інші експонати цінні, красиві, готуються до виїзду за кордон, це Канада та Америка.
Ірина Стасюк каже, писанки, які представлені в експозиції музею, планували перевезти на Прикарпаття ще минулого року. Проте не вдалося це зробити через реставраційні роботи та проблеми з транспортуванням.
Коли їх трошки майстрині поправили, хоча якщо ближче придивитися, то ми і тут побачимо такі пошкодження, які не можуть вже вм'ятини і так далі. То ми домовилися про те, що писанки переїдуть до нас, ми готувалися, шукали транспорт, бо вони дуже об'ємні, запаковані, великі. І фактично 2 тижні тому вони прибули сюди і вже чекали Великодніх свят.
Писанки покриті спеціальним лаком, каже наукова співробітниця музею, тому їм не зашкодить зміна погоди. Проте при сильних зливах, розповідає завідувач музею етнографії Роман Коновалов, працівники закладу забиратимуть їх до спеціального приміщення, де вони зберігатимуться. Кожна писанка, каже Роман Коновалов, унікальна та цікава своїм зображенням.
Там різні малюнки, там є і родинне дерево, є і різні сакральні символи, є і великодні символи, тобто зображення святих. Також є на писанці одні така вона сучасна, такий ретроавтомобіль зображений. Є мальовані дітьми такі герої мультфільмів. Тобто це не є такі, ну, скажімо так, традиційні зображення, малюнки писанок, як ми звикли там чи на Гуцульщині бачити, що представлена і сучасна творчість.
Роман Коновалов ділиться в планах створити ще 4 власні писанки і доповнити ними експозицію. Це будуть вироби, що відображатимуть 4 етнорегіони Франківщини. Відкриття виставки відвідали декілька десятків людей. Воно супроводжувалося виконанням гаївок. Віра Олійник сюди прийшла разом із сином.
Дуже приємно, що це в нас відбувається, що ми маємо змогу. Дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо тут в себе мирне небо. Дуже приємно спостерігати за цими красивими розписами. І дітям є на що подивитися, і дорослим. Ми дуже тішимося, що маємо таку можливість. Дуже красиво.
Оглянути експозицію виставки в музеї етнографії можна буде впродовж 2 місяців. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Франківський театр пантоміми «Мім Іф» став призером фестивалю живих скульптур у Нідерландах. Колектив утретє брав участь у такому фестивалі, змагаючись із 50 учасниками, розповідає його керівник Артур Гулько.
Їхали все ж таки такою з соціальною метою, перш за все. Ось, про те, що сказати, перше, що Україна вже давно є, була, ще ген-ген давно до того, як оці наші прекрасні сусіди з боку з'явилися. Ось, і вони що завжди стояли і будуть стояти на рубежі своєї незалежності, своєї волі. Ось, і показати, що ми от давно вже є ось такі, в нас є ось така нація, є ось такі військові, які були давно, щоб люди бачили і вони знали, що вони розрізняли. Був козак, був сучасний військовий, січовий стрілець, такий найяскравіший, і воєвода Київської Русі.
Перформанс франківців у Нідерландах перегукувався із постановкою «Крізь віки», яку міми вперше представили прикарпатському глядачеві у 2021 році, каже Артур Гулько.
Так як в нас в основному дійстві крізь віки є великий годинник, чи якому сипеться зерно, ось як для нас нагадувало про те, що ми хліборобна країна, і що це зернятко якби для нас кожного як життя якогось військового, який кожен там є, які захищають, тобто вони за своїми плечима завжди перевертають, тобто вони продовжують життя.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Понад 200 дітей зібралися у Івано-Франківську для проведення великодніх гаївок та веснянок. Долучалися до співів та танців не лише франківці, а й вимушені переселенці, розповідає очільниця міського департаменту культури Надія Загурська. З її слів, водили гаївки цьогоріч 10 дитячих колективів та сольні виконавці з Івано-Франківської громади. Щоб до дійства доєднувалися і перехожі, їм роздавали листівки із текстами 4 гаївок.
Надіюся, що ми дуже добре станцюємо, щоб всім сподобалося, щоб всі згадали старі традиції, які наші бабусі, дідусі робили, коли вони теж були дітьми.
У нас дуже красивий танець, називається «Весняний передзвін», адже в нас весна скоро, так, вже весна, скажімо так, але погода нас не радує, ми хочемо так затанцювати, щоб погода нас звеселила і, напевно, що погода стала такою приємною аж на душі.
Сьогодні дуже багато переселенців прийшли, і минулого року, як вони приходили, вони казали, ми вперше бачимо таке дійство, у нас ніколи такого не відбувалося. Каже, ми тепер розуміємо, чому у вас так свято бережуться ці традиції, чому так багато діток ходить до церкви. І цього року, ви бачите, ми зробили такі гарні листівочки, роздали нашим всім присутнім, щоб вони могли разом з нами підспівувати і залишити собі на згадку.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.